Young Nudy відомий не тільки тим, що є кузеном twenty-one Savage, але й тим, що будує власну реп-кар'єру. Слайміто з Атланти створив власний стиль за свою недовгу реп-кар'єру та має декілька цікавих проєктів на рахунку. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
That, that. Trying to kiss somebody cause they getting it. Cause they getting it. I ain't, ain't shit green, but they gun on my bean. They gun on my bean. Don't get ate up like some car to a knee. Beat up back down, bitch trying to ski. Bitch, turn around, come suck to me. Is you crazy? Got my four hundred, I thought that I made it. I found that this shit was not too street had paid. Nigga just switched through the block. Yeah. Ain't but fifty on his Glock. So many bullets, the bitch when I
Якщо кожен репер – це ковток свіжого повітря, то Нуді – це свіжість вашого першого кислотного трипу. Він не є супертехнічно обдарованим автором треків, натхненником мелодій чи авангардистом, який кувалдою вбиває ім'я бренду в кожен свій куплет. Але з іншого боку він і диявольський реп-троль із татуюванням на обличчі, чи привабливий автор пісень, який створює навколо себе культ. Young Nudy просто ніндзя з району. Квантевіус Теверіо Томас відомий як Young Nudy, американський репер із Атланти Zone шість. Більшу частину його часу Нуді виховувала бабуся та дідусь, поки його мати-одиначка намагалася заробити хоч якісь гроші. Часто Нуді виливає душу у своїх треках і робить це професійно. Він ніколи не прагнув бути репером, він вуличний доупбой, який фасує пакети та грабує чорних на худі. Недарма на його чотирьох тейпах він має на обкладинці підвіску з лялькою Чакі. Нуді почав займатися репом у дві тисячі чотирнадцятому році з випуском Off the Head, і його звук був доволі грубим, попереду його чекав довгий шлях. На щастя для нього, його двоюрідний брат репер twenty-one Savage фактично почав робити музику того ж року, що призвело до того, що його розвиток надзвичайно сильно прискорився. Завдяки успіху дебютного синглу twenty-one Savage Picky.
So motherfucking picky. I'm fucking picky. Picky. twenty-one Savage, all I do.
Наступного року дебютний проект twenty-one Savage The Slaughter Tape показав, що він швидко став непохитною фігурою на галасливій реп-сцені Атланти, тоді як Нуді ріс набагато повільніше і шукав своє місце. Нуді вирішив серйозно зайнятися репом після того, як він співпрацював з twenty-one Savage для треку Air It Out і побачив, що люди реагують на його куплет.
Bitch, like straight in your temple. I told you don't fuck with me, nigga.
Цей період навчив Нуді важливому уроку, який визначив його холоднокровний підхід до реперської діяльності. Цитата. «Ви повинні бути терплячими з цим, каже він, не можна поспішати. Я ніколи не поспішав із цим лайном. Я просто не поспішав і залишався терплячим». У дві тисячі п'ятнадцятому році він отримав свої перші п'ятсот доларів за реп-виступ, і ця думка вставила його як той гес, який він часто смалить у своєму бланті. З П'єром Борном він почав працювати, коли той ще тільки шукав Свій стиль. Проект Slimere з дванадцяти треків на продакшн П'єра Борна був чудово прийнятий фанатами і критиками і вважається одним з кращих релізів в його кар'єрі. У нього своє бачення музики, і ось що він каже про це. Цитата: "Мені подобаються шуми, я просто люблю це лайно, особливо дивні звуки", додає Нуді, я вибираю всі біти, які ненавидять ті біси. Хоча лише один із його проєктів має назву «Парк розваг», більшість бітів Нуді нагадують веселий демонічний карнавал. Технічний стиль Нуді часто описують як такий, що ідеально гармонує з ритмом, причому його голос часто доповнює інструментал, а не пересилює чи виділяється на тлі біта. У той час, як twenty-one Savage розвивався, ріст Нуді був зупинений після того, як його ув'язнили за порушення умовного терміну, за те, що він був поруч зі зброєю, яка з'явилася у відео на трек Air It Out та в треку Don't Beef. Під час розмови з The Fader у дві тисячі вісімнадцятому році Нуді розповів, що більша частина дві тисячі шістнадцятого року стала одним із його найгірших років. Але був і один великий плюс: проривний проект Нуді Slimeball був скинутий на маси. Нуді подобається писати треки в Майамі та мандрувати штатами, щоб зловити різний настрій. Зірка трепу зізнається, що він не тусовщик і полюбляє залипати вдома, а також в нього немає тату. В його планах дропнути спільний тейп з Севеджем, і він каже, що це буде масштабно. Молодий Нуді, можливо, не збирається спілкуватися з іншими реперами, але це не заважає деяким великим іменам приходити до нього. Він був серед перших запрошених на гучний запис Джей Коула Revenge of the Dreamers у січні, коли в середині червня нарешті вийшла перша пісня з проекту Down Bad. Збірка найкращих артистів Коула, першим голосом, який ми почули, був куплет Нуді.
Come through the city, we gon' chop your ass up just like some sushi. A K forty-seven stick, go stupid. Draw the money out on the wall.
Okay, little dirty nappy headed East.
Young Nudy не часто дає інтерв'ю, він не любить соцмережі. А крім куріння блантів, він обожнює серіал «Гра престолів». Всю свою зірковість він отримав завдяки музиці, а на його інстаграм навіть підписався Дрейк. Young Nudy може бути найбільш дзенським двадцятишестирічним хлопцем. Він вважає, що завдяки тому, що спілкувався з O G, він досяг певного успіху. Журнал «Комплекс» додав його тейп Slimere як один із дев'яти кращих релізів дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Bitch, I count it real fast. Yeah. Hundred thousand dollars, that ain't nothing. I'ma play you like Nintendo. Yeah, it's steno. Yeah, it's steno. Yeah, yeah, I gotta keep it steno. Roll the window down, no, she hopping in. She hopping in. Too nasty. She so classy. She so sassy. She so freaky.
А для гостьових куплетів він вибрав DaBaby, Megan Thee Stallion, Lil Uzi Vert та продакшн від П'єра Борна. Містер Trap House, містер Dope Boy витрачає п'ять хвилин на запис треку. Але перед цим він любить добряче Puff Puff Pass. Після виходу тейпу Slimeball Нуді став популярним товаром. До кінця дві тисячі сімнадцятого року Нуді випустив ще два проекти – Slimeball два і Nudy Land. Також були готові роботи з такими артистами, як Juicy J, Lil Yachty та Offset. У дві тисячі вісімнадцятому році життя Нуді змінилося ще більше. Він підписав угоду з великим лейблом Paradise East Records, L C A Records і Same Planet Entertainment. А коли того ж року він випустив свій мікстейп Slimeball три, це стало його першим проектом, який потрапив у чарти Billboard двісті.
You which lane? Fuck you think, think you gang, cross you out, give a fuck about your stain. Ain't never changing colors. P D E, yeah, that four L. Murder gang, bitch to death.
Нуді нарешті опинився у вищій лізі. Трохи більше ніж через рік він був номінований на премію Греммі за роботу над синглом Dreamville Records Down Bad. Після всього, що він пережив, його час нарешті настав. Його успіх зводиться до того, як Нуді підходить до створення музики. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, як це звучатиме, він просто йде в кабінку, щоб розважитись. Цитата: «Я не напружуюся цим лайном, тому що я знаю, що мені подобається репувати лайно гангстерського типу під веселі біти». Каже він про свій процес. Коли я пишу свої пісні, я вже знаю, що я відчуваю, наприклад, якщо ця пісня буде «Fuck this hoe, that hoe ain't shit». Його трек Green Bean став хітом у Тіктоку, як і пісня Нуді Hell Shell у дві тисячі сімнадцятому році. Енергія Нуді – це те, що змусило світ закохатися у його музику. Його останній альбом «Gumbo» вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, на якому були Key Glock, twenty-one Savage та П'єр Борн. Багато хто називає Young Nudy через його експериментальний треп ем еф Doomом із Атланти. Музика Young Nudy на перший погляд може здаватися нецікава, але чим більше слухаєш, тим більше подобається. А стоунер-шутер Нуді як топ-шеф готує нам такий звук, який важко з чимось сплутати чи порівняти. Кажуть, що можливо вийде колаба Дрейка, Нуді і Джей Коула. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Let's get it!